У мережі масово набула поширення інформація про нібито оточення сил оборони на Донеччині. Деякі ЗМІ активно обговорювали створення на фронті так званих мішків, що могло бути небезпечним для наших бійців. Але згодом у війську офіційно відреагували на це. Детально пояснили, що сталося насправді, яка ситуація зараз на цих ділянках фронту. Неочікувані подробиці розберемо з вами у випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. І розпочнемо з того, що на тлі нещодавніх чуток про те, що сили оборони потрапили в оточення на Донеччині, оперативно-стратегічне угрупування військ «Хортиця» заперечує інформацію аналітиків мапи Діпстейт про перебування окремих підрозділів сил оборони в оточенні у районі населених пунктів Успенівка та Трудове, що на Донеччині. Про це повідомляє оперативно-стратегічне угрупування військ «Хортиця» у своєму телеграм-каналі. В ОСУВ «Хортиця» зауважили, що з посиланням на ресурси порталу Діпстейт у ЗМІ поширюється інформація про перебування окремих підрозділів Сил оборони України в оперативному оточенні в районі населених пунктів Успенівка та Трудове. Дана інформація не відповідає дійсності. Головнокомандувачем Збройних сил України було прийнято рішення про виведення підрозділів Сил оборони України з відповідного району з метою уникнення оточення. Йдеться у повідомленні. Зокрема, відзначається, що військові частини, які протягом тривалого часу вели важкі оборонні бої із переважаючими силами противника, здійснили необхідні маневри задля уникнення оточення та продовжують виконання операційних завдань на рубежі Курахове-Константинопольське. Наразі рашисти, за даними аналітиків, здійснюють безперервні штурми на флангах вже нового потенційного мішка біля Старих Тернів, Андріївки та Сонцівки Донецької області. Військовий оглядач Денис Попович наголосив на необхідності запобігти перерізанню окупаційними військами траси Запоріжжя-Донецьк. В іншому випадку Зе Ес У опиняться в значній небезпеці. Ворог зайшов за Курахівське водосховище і може спуститися до траси Запоріжжя-Донецьк. До речі, Курахове розташоване саме на цій трасі. Так само противник може піднятися з півдня від Зеленівки до населеного пункту Улакли, пояснив експерт. За словами Поповича, є декілька варіантів, де рашисти можуть перерізати цю трасу. Зокрема, біля Великої Новосілки, що розташована західніше. Він зазначив, що ситуація залишається дуже небезпечною та тривожною, оскільки перерізання цієї траси означатиме оперативне оточення наших сил. Ворог поступово просувається і, очевидно, не варто доводити до ситуації, коли перерізання траси стане фактом і доведеться виводити наші війська через поля, попередив оглядач. Ну а тим часом осінт проєкт Deep State поділився інформацією, що ворог продовжує зрізати Времівський виступ, і це саме може загрожувати оточенню Зе Ес У. Про це Deep State пише у своєму телеграм. Найскладніша ситуація в районі Великої Новосілки зараз на відтинку Макарівка, Благодатне, Сторожове. Після захоплення Благодатного противник постійно стягує піхоту у село малими групами, а також продовжує штурмові дії між Сторожовим і Макарівкою, щоб відрізати останню, адже вона їм ніяк не дається.
Окремо прослідковуються спроби заходити у саме Сторожове, щоб там також зайняти позиції і закріпитися, пишуть аналітики. За інформацією джерела, сили рашистів зосереджені на тому, щоб погорнути Велику Новосілку, перекрити логістику та окупувати селище. Декілька днів назад був здійснений накат на Новий Комар. Частково він був успішний, адже рашисти змогли засісти у селі. Але на сьогодні найбільш критична ситуація розгортається навколо Макарівки, що може стати неприємним наслідком, а її просто продовжують посилювати замість того, щоб вирішувати і виставити значно важливіші пріоритети, йдеться у повідомленні. Також стало відомо, що бійці двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону потрапили у оточення на Курському напрямку та чудом вижили. Історію одного із них розповідає і боєць Олександр із позивним «Бухгалтер». Він розповідає, що штурмова рота вела операцію по зачистці позицій ворога, але попала в оточення. Задача бійців була дати можливість їхній групі зайняти там бойову позицію. І коли військові під'їхали для того, щоб висадитися із бойової машини Бредлі, їх там вже очікував ворог. Олександр розповідає, що почав випускати вогонь по цілі противника. Згодом, коли залп вогню зупинився, бухгалтер відступив назад і відчув різкий пекучий біль у нозі. Він не одразу зрозумів, що сталося. Коли він знову почав перезаряджати автомат та не зміг цього зробити від болю в нозі, тоді боєць зрозумів, що він трьохсотий. Це був перелом ноги. Олександр швидко наклав собі турнікет, чим врятував собі життя. Але навколо не було нікого. І в цей момент він подумав, що в живих залишився тільки він. Аж раптом він почув знайомий голос побратима. Олександр почав кричати на допомогу, але його ніхто не чув. Група подумала, що він двохсотий. Аж тут він побачив підбитий Бредлі, на якому усі бійці приїхали. Він заліз всередину і почав обдивлятися свої рани. Всього боєць провів у машині шість днів. Олександр кричав на допомогу, але побратими не рятували його, бо думали, що це ворожа пастка. За весь час по машині неодноразово випускали вогонь, але на диво він загорався внизу в ногах, де боєць міг його потушити. А на шостий день Олександр все ж таки виліз із машини та почав повзти, паралельно викрикуючи в рацію свій позивний та позивний побратима, до якого він звертався. Він повз довго, але коли вже втратилася будь-яка надія на порятунок, він викрикнув востаннє в рацію свій позивний. Та те, що він не може повзти, бо він трьохсотий. Аж тут до нього вибіг його побратим, і щастю не було меж. Ця історія виживання доводить, що якби ретельно не планувалася операція, ніколи неможливо точно передбачити, як розгортатиметься бій. У критичні моменти важливо діяти швидко, і ціна помилки – це життя. Наразі ж боєць знаходиться на реабілітації та чекає на одужання. Ну і між тим, скандальний командир двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади сил підтримки Зе Ес У Олег Побережнюк вийшов із-під варти. За нього внесли заставу у розмірі дев'ятсот вісім тисяч чотириста гривень. За попередньою інформацією, заставу за Побережнюка внесли військовослужбовці. Нагадаємо, що напередодні суд у Тернополі обрав запобіжний захід комбригу Олегу Побережнюку. Його відправили під арешт із правом внесення застави. Також командира відсторонили від виконання службових обов'язків. Днями у мережі спалахнув дійсно скандал навколо цієї двісті одинадцятої бригади сил підтримки Зе Ес У. Це сталося після того, як журналісти «Української правди» опублікували розслідування, в якому йшлося про корупцію, зловживання та знущання над бійцями. Зазначалося, що до знущань причетний і похресник командира бригади Олега Побережнюка. До бригади направили комісію з Генштабу Зе Ес У та інспекцію Міноборони. Пізніше правоохоронці оголосили підозру командиру двісті одинадцятої бригади сил підтримки Зе Ес У Олегу Побережнюку. Його підозрюють у зловживанні службовим становищем із тяжкими наслідками. Слідство зазначає, що Побережнюк залучив підлеглих до будівництва власного будинку у Хмельницькій області. При цьому військові за документами нібито були відправлені у зону бойових дій у Миколаївській області. Ну і також, як розповіли розслідувачі, дружина Олега Побережнюка працювала у Кам'янці-Подільському Те Це Ка, і у підрозділі почали масово з'являтися люди з оточення командира. Таким чином, заступником комбрига став кум Побережнюка Валерій Пастух, а хрещеник очолив один із взводів у першому батальйоні бригади. У полк підтягнулися люди з Кам'янця-Подільського. Багато хто із них закінчував місцевий військовий інженерний інститут. Побережнюк – один із випускників цього вишу. Тобто сформувалося коло людей, які мали давні дружні чи споріднені стосунки або служили разом, каже один із ротних. Журналісти виявили чимало сімей у середині бригади, близько десятка. Один із офіцерів розповідає, що там є чоловіки та дружини, батьки та сини, куми, далекі родичі, коханки, друзі, однокласники, сусіди та всі інші, кого можливо залучити зі свого оточення. І це не могло статися випадково, адже людей не мобілізують до конкретної бригади із конкретного села. Попри все перераховане, командира бригади Олега Побережнюка президент України Володимир Зеленський особисто нагородив орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Також ситуацію щодо знущання над військовим у двісті одинадцятій понтонно-мостовій бригаді перевірить і головна інспекція Міністерства оборони України. Про це заявив міністр оборони Рустем Умєров. Він обіцяє з'ясувати, чому військова служба правопорядку не дослідила цей випадок раніше. Також урядовець зазначив, що відомство незабаром презентує законопроєкт про військового омбудсмена, який займатиметься захистом прав військовослужбовців. Також провести службове розслідування щодо знущання із військових закликає і омбудсмен Дмитро Лубінець. Заявив він, що відправив листи до Генштабу Зе Ес У та до військової служби правопорядку для перевірки інформації. Ситуацію уповноважений Верховної Ради бере на особистий контроль та обіцяє повідомити про результати перевірки.
Ну а далі також поговоримо про те, що наша країна використовує величезну кількість відео з дронів для навчань моделей штучного інтелекту. Про це повідомляє видання Reuters. Дійсно, щодня система додає п'ять-шість терабайт нових відеоданих, що розширює можливості для тренування штучного інтелекту. Дійсно розуміємо, що За штучним інтелектом майбутнє. Ми наразі живемо в еру цифрових технологій і розуміємо, наскільки дійсно це важливо. Тим паче майбутнє військових дій все більш пов'язане якраз таки із ШІ, це штучний інтелект, та Україна має одну з найпотужніших переваг у цій сфері, тому що мільйони годин відеоматеріалів з дронів ми маємо. Ці дані можуть бути використаними для навчання моделей штучного інтелекту, приймати оперативні рішення на полі бою, пише Reuters. І також ще Олександр Дмитрів, це засновник української некомерційної системи ОСНІ, яка організує і аналізує відео з понад п'ятнадцяти тисяч екіпажів безпілотників, розповів, що його платформа вже накопичила понад два мільйони годин відеоматеріалів бойових дій. Тобто, розумієте, наскільки це величезна цифра, і вкотре переконуєшся, наскільки наші люди дійсно талановиті, наскільки ми йдемо в ногу з часом і наскільки всього багато нового та, головне, корисного ми створюємо. Дійсно, українці створюють дуже і дуже багато всього потужного. Сказав Дмитрів наступне, цитую його пряму мову, це їжа для ШІ. Якщо ви хочете навчити штучний інтелект, ви даєте йому два мільйони годин. І це стане чимось надприродним. А як саме дані використовуються для навчання штучного інтелекту? Величезний обсяг даних з ОСНІ дозволяє навчати штучний інтелект. Це як виявляти та класифікувати цілі, так само визначати оптимальні траєкторії та кути для застосування зброї, аналізувати ефективність різних систем озброєння. Також це досвід, який можна перетворити на математику. Так додав Дмитрів. І також ще дописували про те, що система розроблена у дві тисячі двадцять другому році. Спочатку вона створювалась для надання командирам огляду бойових дій у реальному часі, а згодом команда зрозуміла, що ці відеоматеріали вони можуть бути цінними для аналізу та зберігання як архів війни. Дійсно розуміємо, що зараз твориться наша нова історія, нова історія нашої держави. Всі ми є причетними до неї. Тож дійсно розуміємо, наскільки це круто, коли наші діти, наші внуки, правнуки майбутні зможуть побачити те, як все це відбувалося, і знати історію нашої країни, як ми виборюємо скрізь століття свої, свою незалежність, свій суверенітет. Дійсно, це дуже круто, коли можна буде показати це наглядно нашим майбутнім поколінням, і вони будуть знати, якою ціною вибивали ми свою незалежність. Ну і також дописується про те, що щодня система додає п'ять-шість терабайт нових відеоданих, що розширює можливості для тренування ШІ. Дійсно розуміємо, що і в бойових діях це дуже-дуже-дуже така крута річ, яка допомагає нашим Збройним силам України тренуватися і допомагає набивати, так би мовити, руку, знову ж таки використовуючи цифрові технології, які наразі так необхідні.
Ну і далі також іще поговоримо і про рашистів, про те, що повідомляється, поранених росіян, це й не дивно, кидають їхні командири, їхні військ... війкори в штурми, і Збройні сили України дійсно якби пачками мінусують і ліквідують окупантів. А саме Андрій Отченаш, командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України, розповість далі більш детальніше про штурми росіян. І він повідомляє про те, що росіяни відправляють їх навіть пораненими на ці м'ясні штурми. Тож давайте заслухаємо, як це.
Противник удосконалює постійно свої еф пі ві-коптери, і той РЕБ, який сьогодні працює добре, на завтра він вже може дійсно давати значно гірший результат, тому що вони там щось покращили. Тобто це система інов-, це війна інновацій. Війна інновацій, в якій кожного дня ми намагаємося змінюватися, покращуватися. І якщо ми десь зупинимося на власному розвитку, на власній, е, ну, на власному, власне, я не знаю, як правильно сказати, військовому якомусь, е, нахилі, якщо ми десь зупинимося, то ми можемо програти. Тому ми кожного дня, абсолютно кожного дня ми маємо розвиватися і знаходити нові методи, як боротися проти окупанта.
Мільйон амбітна ціль на реби для бригади «Рубіж» Нацгвардії. Зараз зібрали ми тридцять чотири з половиною тисяч гривень. Панове, не зупиняйтеся, все це важливо, тим паче, зважаючи, що нині Андрій разом з «Рубежем» знаходяться на Лиману-Бахмутському напрямку. Якщо подивитися на звіт від Генерального штабу України, то саме там було найбільші втрати нині минулої доби у окупантів. Що з ними відбувається? Що за масовий мор окупантів, Андрію?
Е, насправді вони вмирають, е, але єдиний мінус, ми бачимо, що вони використовують наркотики. Це великий мінус для нас, при тому дуже кльові наркотики. Я не знаю, можливо, це не дуже буде, е, <laughs> толерантно звучати в телебаченні, але я би хотів би сам би використовувати таке. Якщо ми, ми просто бачимо, що військовослужбовці Російської Федерації, е, з абсолютно жахливими пораненнями, з небоєздатними підрозділами все одно продовжують штурмові дії. Кожного дня відбувається по декілька штурмів. Е, крайніх там десять днів я був на завданні, е, і буквально двадцять чотири на сім відбуваються штурмові дії або на наші напрямки, або на напрямки побратимів суміжних підрозділів, і вони просто не зупиняються. Вони йдуть, вмирають. Якщо один військовослужбовець Російської Федерації заходить на позицію, яка йому потрібна, він намагається там накопичитися. І так вони готові реально вбити своїх сорок солдатів, щоб накопичилося чотири-п'ять військовослужбовців Російської Федерації, чотири-п'ять окупантів на якійсь певній точці. І звідти вони знову намагаються штурмувати. Тобто це настільки страшні втрати, мені навіть важко уявити, що може бути мотивацією для їхніх військових. При тому, навіть коли ми бачимо, що є поранення в військовослужбовців, навіть якщо ми бачимо, що в нас були ситуації, коли, е, окупанту просто-напросто посікло ноги повністю, він іде, а за ним тече.
Він все одно не зупиняється, а продовжує свій рух. Для, для мене це інколи виглядає як якийсь зомбі-апокаліпсис. Тобто вони вмирають пачками, просто реально десятками, сотнями в день. І це настільки нераціонально. Це інколи просто лякає через те, що я розумію, що е, е, інколи відчуття наші російських солдат виготовляють десь в якійсь бройлерній. Тому що так хаотично, нелогічно ставитися до життя своїх солдат, як ставляться російські офіцери, це нонсенс. Ми намагаємося боронити в нашій бригаді «Рубіж», ми намагаємося боронити життя кожного військовослужбовця, об'єктивно кожного військовослужбовця. Навіть коли ми заводимо е, на позиції наших військовослужбовців, ми завжди їх заводимо під е, повітряну розвідку з певними прикриттями, намагаючись максимально безпечно завести їх на позиції. Тут ми бачимо, що вони просто йдуть, вмирають, йдуть, вмирають, закріпилися десь, умовно кажучи, передали, ми тут. Ну добре, сидіть, ми поранені, байдуже, все одно сидіть. Тобто жахливі втрати через жахливе ставлення до особового складу. І слава Богу. І плюс, звісно, що Сили оборони України абсолютно постійно відбивають штурми, знищують противника. І ви бачите десятки, сотні відео зі знищенням противника, власне, і від бійців бригади «Рубіж» на, на наших офіційних платформах.
Ну і дійсно, тільки що ми з вами могли заслухати Андрія Отченаша і бачимо, що говорить він про те, що це нераціональні витрати людського ресурсу з боку рашистів, а воно й не дивно, тому що логіка, раціональність і подібні речі зі словом рашист поряд стояти не можуть. І розуміємо, що вони наразі використовують всі свої ресурси, які в них залишились, але, на жаль, говоримо про те, що ліквідують дуже багато наші Збройні Сили України рашистів, дуже багато техніки, озброєння, трофеять, але все одно у рашистів є ще ресурс. І розуміємо, що такими своїми діями, коли вони просто розкидуються направо і наліво не тільки озброєнням, грошима, а й людьми, все одно рано чи пізно в них він закінчиться. Ми чекаємо і допомагаємо знову ж таки нашому війську, щоб вони ще швидше їх ліквідовували. І знову ж таки чекаємо в цьому випадку допомогу від наших партнерів у вигляді додаткового озброєння та коштів і, можливо, також і військовослужбовців, які вони там нам так, наче й намагаються, але не передають. Знову ж таки, говорила про те, що приємні новини сьогодні будуть, і будемо говорити про рашистів і про те, що у них палає. А саме в Рильське, Курської області, там така, знаєте, плотна бавовна, так би мовити, така потужна. І російські ЗМІ повідомляють про те, що більше п'ятдесяти прильотів були по центру міста. І на кадрах якраз таки Які ви бачите, це наслідки тих ударів. Тобто дійсно передаємо Курщині привіт, так би мовити. А плюс уже є повідомлення про те, що шестеро загиблих та тринадцять госпіталізованих в результаті удару по Рильську. А курський губернатор Хінштейн повідомляв, і він також розповів, що удар нанесено з ер ес зе ве «Хаймарс», зокрема і по місцевому авіаційному училищу, і поки інформації офіційної ще немає, але повідомляється, що удар нанесено по казармам та місцях базування руснявих військових. І допис цей ми взяли з офіційного телеграм-каналу «Інсайдер Збройних сил України», який веде один із наших військовослужбовців. Тобто дійсно бачимо, що бавовниці дуже-дуже яскравий. Це тільки початок, так би мовити. Бачимо, що і нафтобази, і аеропорти їхні, і ось такі от казарми, так, а бавовняті дуже-дуже приємно про те, що дійсно неспокійно у них, і а, сподіваємось, ніч також у них буде дуже-дуже неспокійна. Ну і знову ж таки, що стверджує російська, російська сторона, дуже завжди цікаво про це читати, дуже цікаво те, що а, дійсно рашисти постійно щось прибрешуть, щось, все, що вони говорять і публікують в їхніх ЗМІ, потрібно ділити просто на два, то й на більше частин, так би мовити. А наші колеги з Т С Н дописали наступне, а саме про те, що на Росії заявляють про ракетний удар по місту Рильськ Курської області. Російська, російська ж сторона стверджує, що українська армія нібито обстріляла Рильськ шістьма ракетами «Атакамс». Тобто дійсно бачимо вже такі несуміжності з попередніми словами і з касетною бойовою частиною. Відомо про щонайменше шість загиблих у Збройні сили України. Ці заяви поки не коментували. Але факт залишається фактом, на Росії неспокійно, на Росії йде ліквідація, і це не може не радувати. Ну і далі також поговоримо про те, що відбувається ще на Курському напрямку, а саме офіційний канал міжнародної розвідувальної спільноти «Інформ Напалм» повідомляє наступне. Цитую пряму мову з дописа. Сьогодні від наших військових, які виконують бойові задачі на Курському напрямку, ми отримали чергові відео з демонстрацією, як через кілька годин після скидання листівок корейською мовою по скупченню солдат ка ен де ер завдають влучні удари, в результаті яких вони зазнають великих втрат. Така методика налаштовує північних корейців замислитись над інформацією, яку вони прочитали в листівках та зважили, чи готові вони надалі сидіти під ударами, чи, можливо, хочуть скласти зброю та здатись. Ну і знову ж таки, говорила вже з вами неодноразово про те, що наші Збройні Сили України пропонують військовослужбовцям з ка ен де ер здавати зброю і здаватися до полону, і пропонують їм досить е, вигідні для військовослужбовців з ка ен де ер умови співпраці.
Тим людям, можливо, які зрозуміли вже, що їх чекає на Росії або на території України, якщо вони сюди будуть ступати своїми брудними ногами, розуміємо, яка у них, яка буде їхня ліквідація, яка буде їхня доля. І є ті військовослужбовці, які на це погоджуються, але, на жаль, їх досить мало, тому що, мабуть, ще не розуміють вони, куди вони вляпались, куди вони прийшли. Від одного диктатора вони пішли до другого диктатора, до іншого, але розуміємо, що дійсно ліквідація рашистів і ліквідація тепер уже військовослужбовців з ка ен де ер йде повним ходом, і поки ще дійсно вони розуміють, що, мабуть, їм краще сидіти під цими ударами і бути підстав, підставними з боку рашистів, бути їхніми зрадниками, так би мовити. Ну і розуміємо, що, в принципі, що для рашистів, що для військовослужбовців з ка ен де ер, так би мовити, ісход один, розуміємо, що з ними буде на території нашої держави. Ну і дописує ще відомство про те, що загалом на цьому та на багатьох інших відео можна помітити, що солдати з ка ен де ер пересуваються дуже щільними якраз таки групами, і дійсно бачимо, що призводить до ще більших втрат після прильотів, але зосереджуватись їм забороняють їх командири і замполіти, які бояться дезертирства та подальших жорстких, так би мовити, санкцій від свого керівництва.